Слава Україні, слава її воїнам. Вчора, 4 листопада, сталася така прикра подія, коли бійців 128-ї бригади накрила російська ракета, більше 20 загиблих, яких зібрали на нагородження. І зараз інтернет уже і депутати, і сам міністр оборони починають реагувати, давати якісь коментарі, шукати причини і винних. Ну, винним вже якби наближається до того, що винний буде командир бригади. Тому що його бійців, його бригади державними нагородами нагороджує сам комбриг, ну або там вищі генерали. <clears throat> От шукають винних, що це, наприклад, він там колись був засуджений за контрабанду. А от нахіра собирать, бо якби сигнал всі з телефонами і видно зразу, що скупчення людей по телефонах. І багато-багато інших причин, чому зібрали, чому не в підвалі, чому не там, чому на відкритій місцевості, місні селяни, сепари якісь доложили. Але я би хотів уявити, от, наприклад, зараз буде це все описано, і наказ міністра оборони вийде, начальника Генштабу, якась директива, що не робити, щоб так більш не було. І як робити? Значить, треба шукати тоді велике-велике приміщення під землею, збирати всіх під землею, там, чи режим секретності, чи не знаю як. Але я би хотів сказати коротше, що, наприклад, коли командир нагороджує хоч подякою, хоч там грошовою премією, хоч званням якогось там сержанта, де неважно, він шикує людей, весь свій там бригаду, полк, батальйон для того, щоб всі бачили і брали приклад. Для цього і робиться загальнобатальйонне або загальнобригадне шикування. Ну, в час війни, коли все видно, радіоелектронна розвідка все це бачить, ну це небезпечно. Тому, що мог би зробити в такій ситуації командир, коли його люди розкидані на 10-20 кілометрів, там десь піхотний взвод, там десь саперний взвод, і там нагороджувати, і там нагороджувати. Він міг, наприклад, поїхати в кожний взвод, не бригаду строїти, а перед своїми навіть не однополчанами, як це сказати, побратимами взводу, або роти, або взводу, десь в якомусь бліндажі це зробити нагородження, де поміщається 10-15 людей. І це прийшлося панові полковнику об'їхати 20 точок, заодно подивитися, як вони живуть. І там нагородити в присутності сержанта і лейтенанта, і 10 або 15 побратимів, співслужбовців. Так це ж пану полковнику треба кланятися в кожну землянку бліндаж.
А ми свій статут звідки взяли? Із царської російської армії. Радянська армія мало що там змінила. І його благородіє не буде ходити по взводах. Йому треба один раз построїть, один раз вручить і поїхати. Начальник. А хто заважав проїхатися свою делегацію, своїм там ЗНШ в нього був чи замполіта, і не збирати людей, і на майбутнє всі так можуть робити. Чи отому бійцю не однаково, що на нього дивиться 100 чоловік, 500 чоловік чи 5 чоловік, перед якими він отримує нагороду? Ну, є фотографія, що тобі вручив сам полковник чи генерал <clears throat> в бліндажі там, чи десь, не знаю, навіть в лісополосі. Оце дурацьке шикування, воно прийшло все із тої царської російської армії, коли не було мобільних телефонів, радіоелектронної розвідки і безпілотників, і коптерів. Тому, товариші полковники, панове, господа, ваше благородіє, опустіться на землю, зайдіть в кожний бліндаж, 20 бліндажів, заодно подивитеся і будете мати реальне уявлення, про що там робиться в твоїй бригаді на лінії фронту. І там вручи перед особовим складом одного взводу, а не всієї бригади.